Новини міста жовті води 5 травня. Сьогодні у випуску про таке: розпиття спиртних напоїв, засмічені вулиці та звернення до лікарні. Такі підсумки вигідних днів. Медико-санітарна частина працює за скороченим графіком. Міський голова про пожежу на колишньому заводі Електрон не пишіть листів до управління соцзахисту. і афіша святкових та спортивних заходів на 9 та 10 травня. Цілих чотири дні відпочивали жовтовоці, святкуючи 1 травня. За цей час в місті не трапилося ніяких надзвичайних ситуацій, було відносно спокійно. Міліція чергувала у посиленому режимі. Серед правопорушень, які траплялися у ці вихідні, найбільша кількість це розпиття спиртних напоїв у невстановлених місцях. Те, що жовтовоці активно святкують, відчувалося і по зовнішньому вигляду міста після вихідних. Буквально за кілька днів на вулицях з'явилася ціла купа нового сміття. Міський голова Василь Тарасенко запропонував боротися з порушниками чистоти та громадського порядку більш жорсткими методами. Далі пряма мова 14 протоколів по алкоголю, це неплохо, але у нас на сьогоднішній день, значить, то в этом самом на бульваре на бульваре Петровского от Багуна до Кропоткина постоянно восседает молодежь, постоянно пьют пиво там. То есть там можно составлять 100, 100 114 протоколов. И плюс еще так в так называемом нашем сквере то же самое. То есть, если пройти посмотреть... Куча пустых пластмассовых бутылок из-под пива. Бегают детки маленькие, тут мамы сидят, пиво пьют и так далее. подобное. это было, так сказать, и в том году, в принципе, и в этом году это все дело повторяется. То есть я бы хотел, чтобы уже ужесточили таким образом. Кроме того, значит, проходило оперативное совещание с коммунальными предприятиями. Значит, у нас люди выбрасывают строительный мусор значит на площадках смета возле площадок твердых бытовых отходов, то есть дано поручение чистому месту, дано поручение прижерево, значит на вас они будут выходить с тем, чтобы то же самое составлять административные протоколы. То есть у нас есть служба, которая может вывозить строительный мусор, но не надо везде его разбрасывать по, по, по всей территории города. И, в принципе, скажем так, вот с Анатолием Николаевичем разговаривали, есть даже люди, которые готовы, скажем так, сказать, показать, кто делает ремонт и кто выбрасывает мусор. Это уже хорошая тенденция сознательности. В крайнем случае, допустим, нет у нас милиции, а есть сознательные граждане. То есть можно будет три квартиры составили протокол, передали, передали сюда на, на, на админкомиссию в исполком, значит, и дальше мы будем уже разбираться. Даже так, не, не дожидая. милиции, не дожидая, допустим, ПЖРО, там, чистого места и так далее и подобное, то есть жильцы сами могут это делать. Город более-менее, скажем, все повывозили, да, то есть более-менее нормальный порядок, бровки покрашены, все сделано. Но, опять же сказать, тут же что-то самое, буквально все, недавний пример, вчера или позавчера, значит, проезжая по улице Петровского, опять же сказать, Бугуна, сквер Бугуна, этот самый, значит, Кропоткина, с левой стороны вверху напротив площадки. Значить, пежиро вивезло весь мусор. Перед праздником мусором на проспекті не було. Значить, лежить ціла куча большая, большая куча чистотіла. Ну, немає на бульварі Петровського чистотіла. тіла. є только в частному секторі. Тож треба було в частному секторі його вирубити, винести на проспект і положити целую кучу. Куди ж звертатися жовтоводцям, якщо треба позбутися будівельного сміття? Наприклад, після ремонту у квартирі. Відповідь на це питання завершив міський голова. займається У нас чисте місто. Да? да, Тобто у у нас, да, у нас інформа... інформація, у них є автомобіль, інформація була, Я я не знаю, де можна ще зараз прочитати, то вони давали цю інформацію в газеті, в средствах массив інформації, номер телефону. Тобто, пожалуйста, железно дзвонив, приїхали, забрали. Ну, в принципі, там, якщо у нас максимальний штраф, скільки там? 1700 сімсот гривень. Тось мо може бути дешевше заказати автомобіль або отримати штраф 1700 сімсот гривень. Надо тобто ще подумати, скажем так. У святкові дні до лікарні потрапило значно більше пацієнтів, ніж зазвичай. А реанімаційне відділення було заповнене. Далі розповідає начальник медико-санітарної частини Неля Тарасіва. Действительно, майские праздники были напряженные. У нас и в стационаре госпитализировано на 13% больше больных. По ургентации обслужено в плановом порядке 80, 82 и 57 направлено в стационары. Амбулатура на приемном приеме в медицине экстренной помощи тоже обслужена в полтора раза больше пациентов. Наблюдались такие случаи, когда на прошлой неделе поступал тяжелый болевой черепно-мозговой травмой 61 -го года мужчина, который был обнаружен возле подъезда. не ДТП, в общем-то, я думаю, что это будет следствие выяснять. Мы его переправили с Тяжелые травмы переправили в областной центр. Также на неделю поступала женщина 36 лет с раком матки, которая в течение 7 лет не наблюдалась у гинеколога. Поэтому я неоднократно обращалась, чтобы своевременно проходили медосмотры и хотя бы один раз в два года, желательно бы каждый год, осматривали женщину гинекологом. Эти праздничные дни в связи с такой погодой, было очень много обращений с гипертоническими кризами и на данный момент в реанимации лежит трое больных. Ніх з інфарктом. І ми люстре каренарної нарушення. Теж. Чому жовтоводські лікарі іноді відсутні на своїх робочих місцях? Причина в тому, що медико-санітарна частина на сьогодні працює у скороченому режимі. Не вистачає ні коштів, ні працівників. Учитывая дефицит бюджета, мы сейчас работаем по такому э, сокращенному графику, поэтому я хочу обратиться к гражданам. Иногда звонят с жалобами. Действительно, у нас врачи берут сейчас по 2-3 дня за свой счет, поэтому, учитывая, что по одному специалисту, и лор, врачи, и окулисты, они, бывают отсутствуют на рабочем месте. И не всегда, но я думаю, что 1-2 дня, потом можно будет попасть к ним на прием. И э, многие тоже работают, кто не хочет брать за свой счет, берут, работают По укороченому робочому графіку, то есть на час-два у них, виходить, робочий день менше. Ну і думаю, що як то випросить розрішитися, ми підемо вже в свій графік, в якому ми працюємо. В управлінні соціального захисту розпочався прийом документів на житлові субсидії. Багато жовтоводців надіслали заповнені бланки поштою, при цьому допустивши багато помилок. Сергій Ядикін звернувся до мешканців та порадив заповнювати документи на очному прийомі у спеціаліста. Ми почали отримати заявлення на субсидію по новій 106 постанові. Хочу одразу сказати, жовтоводцям, уважаємо жовтоводці, ті, хто отримав субсидію в отопітельний сезон, не треба нам писати заявлення. На жаль, люди пишуть, ми їх відрабатуємо знову. мы самостоятельно возьмем все данные из этих людей и будем назначать субсидии. И третье. Люди начали присылать заявления нам по почте. Потратили тут порядка 9 гривен. Я так без фамилии покажу средства массовой информации. Пожалуйста, посмотрите, как нам пишут люди заявления. То есть мы вынуждены опять этого человека приглашать и исправлять это заявление. Почему? Потому что раз графы есть, они должны быть заполнены. Я обращаюсь к зоотворцам. Пожалуйста, если у вас возникли вопросы по э, заполнению заявлений, обратитесь к нам в управлении или запишитесь на прием. Э, наши специалисты помогут вам заполнить заявление и декларацию. 30 квітня на одному з верхніх поверхів будівлі колишнього заводу Електрон сталася пожежа. Так як доступ до приміщень будівлі практично відкритий, горить вона вже не вперше. Міська влада має намір захистити споруду від подібних випадків. Стіни стоять, значить, у нас там гамуліни, що не дуже красиво. Але ми з полковником чорним 1 мая, коли були на відкриті дитячого парку, потім пройшли. туда, значит, на территорию здания, скажем так. Плюс к нам еще присоединился снаряд милиции, потому что там вроде бы как бы кто-то ходил, стучал, рюкал. И мы прошли полностью, просмотрели все этажи. Значит, если мы не организуем, а точнее сказать, не заставим Собственника здания, собственника здания организовать какую-то там или охрану, или закрыть хотя бы территорию, может придется снять несколько пролетов э, лестничных марш, вот там первый пролет снят, но там приспособились залазить, там ставится, значит, э, один ящик, второй ящик, и народ попадает все-таки на лестничный марш и дальше уже начинает лазить по зданию. То там в этом здании, конечно, это как вот после бомбежки, осталась куча всевозможных там каких-то стеллажей, где-то каких-то бумаг, там какой-то линолем еще пооставался, много-много всего разбито, поразбивали стенки, перегородки, валяются двери. То есть, если мы не организуем не закроем, скажем так, периметр здания, то у нас вполне возможно, что могут еще быть пожары, хотя, допустим, в нашей пожарной части не особо есть бензина для выезда на вот эти все пожары. То есть мы совместно сейчас будем проводить работу с хозяевами данного здания по наведению значит, порядка. Посмотрим, как более-менее сделать, может быть, фасад, может какой-то сеткой там закрыть фасад. Посмотрим, чтобы сказать, не было видно значит, пожарище. И если кто слышит с тех господ, которые там ходят, что-то ламають, що-то вносять, що-то здають, значить, постійно будуть патрулювати там міліція. кого, і поймаємо, то не обіжайтесь туди. По всій строгості закону будемо наказувати в этом отношенні. 9 травня в нашій країні відзначатимуть день перемоги над нацизмом у Європі. Далі про святкові заходи, які відбудуться у цей день в жовтих водах. Увага! Традиційний маршрут ходи ветеранів змінено. У цьому році він буде починатися не на площі, а у парку Слави. О 9:30 відбудеться дійство пазл миру, яке готує відділ освіти на вулиці Гагаріна. Хода буде проходити. По вулиці Гагаріна, вулиці Петровського, до вічного вогню, до меморіалу слави, там відбувається у нас мітинг з покладанням. Після чого, після закінчення мітингу, ми запрошуємо усіх на 11 годину в палац культури на святковий концерт. Після чого з 12-ї години і до 20-ї години на території парку слави відбудеться вечір відпочинку. Також залучені творчі колективи Відділу освіти відділу культури, будуть працювати торгівельні майданчики, майстри декоративно-прикладного мистецтва будуть показувати свої вироби. Тож запрошуємо на дане свято 9-10 травня в нашому місті на території Балки Тернувати відбудеться мотокрос. Традиційний 9 травня це тренувальні заїзди, і 10 травня сам мотокрос. Запрошуємо всіх глядачів. Наприкінці оперативної наради міський голова Василь Тарасенко зачитав звернення депутатів Дніпропетровської обласної ради про толерантність та недопущення провокацій під час святкування Дня перемоги. І ми від імені ветеранів Дніпропетровщини. Та України, учасники Великої вітчизняної війни, закликаємо усіх виявити повагу до ветеранів і не допустити провокацій під час вшанування великої перемоги. Шановні мисканці Дніпропетровщини, просимо вас бути толерантними, щастю берегти мир і спокій, безпеку, чисте весняне небо над головами і рідну землю. Збережемо мир і спокій у Дніпропетровщині та в Україні разом.